Друзі, сьогодні покажу вам одну з найсмачніших та найпростіших заготовок з капусти на зиму. Вона виходить хрумка, ароматна й така апетитна, що навесні ви ще пошкодуєте, що не зробили більше баночок. Уявіть, відкриваєте в зиму банку і на столі одразу свіжість літа та справжній домашній смак. Готується все дуже легко, а результат точно здивує і вас, і ваших гостей. Тож ходімо консервувати. чотириста грам капусти потрібно нашинкувати тоненькими смужками. Всієї кількості інгредієнтів, яку я буду давати, вистачить на чотири півлітрових банки. Солодкий перець чотириста п'ятдесят грам. Також нарізаємо його тоненькими смужками та всипаємо в миску до капусти. Одна велика цибуля або дві поменше, загалом виходить вага приблизно сто двадцять грам. Ріжемо її півкільцями. Морква, її знадобиться сто п'ятдесят грам. Бажано натерти на тертушці для корейської моркви або ж нарізати тоненько ножем. Тепер помідори п'ятсот грам. Їх необхідно буде нарізати на скибочки. Обирайте помідори з більш щільною шкіркою, у мене це сливочки. В залежності від того, якого розміру будуть помідори, я розрізаю їх на шість або на вісім частин. Ось таким чином. А тепер з'єднуємо в ємності побільше капусту і перець, моркву, цибулю, помідори нарізані, цукор п'ятдесят грам, сіль двадцять п'ять грам, оцет дев'ять відсотків п'ятдесят мілілітрів і олія без запаху сто двадцять п'ять мілілітрів. І тепер необхідно все ретельно та акуратно перемішати, щоб розчинилися сіль та цукор і смаки об'єдналися. Друзі, діліться цим відео з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. А тепер розкладаємо салат по чистим простерилізованим банкам. І кришки, і банки я на всяк випадок стерилізую. Викладаємо щільно, прижимаємо ось таким чином, як я роблю, щоб як можна більше салату помістилося в банку. У вас обов'язково залишиться сік, тому рівномірно розподіліть його по всьому об'єму. Все, прикриваємо кришками, не закручуйте, просто прикрийте легенько. І далі будемо стерилізувати. Викладіть банки в кастрюлю. На дно покладіть якусь тканину або рушник, щоб банки не тріснули за час стерилізації. Та долийте воду, теплу воду до плечиків банок. Після закипання стерилізуємо двадцять хвилин. При цьому салат залишиться хрумким та ароматним. Залишилось тільки щільно закрутити кришки І перевернути банки догори дном, накрити якимось теплим рушником або пледом та залишити так до повного охолодження. Ось і все. Виходить соковитий, неймовірно ароматний, кисло-солодкий і хрумкий салат. Така капуста точно може стати вашою найулюбленішою заготовкою на зиму. Друзі, консервуйте та смакуйте з задоволенням. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного, здорового життя!